Броньовані контейнери для саперів. Фінляндія передала українській держслужбі з надзвичайних ситуацій десять пересувних модулів, у яких рятувальники зможуть жити під час розмінувань у гарячих точках та на щойно деокупованих територіях. Броньовані конструкції допоможуть уберегти від осколкових поранень фахівців, які розчищають українську землю від ворожої вибухівки. Також міністри внутрішніх справ України та Фінляндії обговорили подальші кроки для допомоги нашим рятувальникам.
So they can have this kind of containers which are armed, they are mobile.
Фінські військові випробували ці броньовані контейнери.
Actually, the Finnish defense, um, uh, uh, Finnish military has been tested it, so they are really uh, bomb-proof, so they are safe place.
Це дійсно надійне місце, де рятувальники можуть перебувати, коли працюють у небезпечних умовах. Таким чином ми висловлюємо вам підтримку у вашій важкій роботі.
А ми обговорили про те, що Фінляндія може допомогти роботизованою технікою, а саме спеціальними роботами для розмінування. Це дуже важливо для того, щоб зберегти життя наших піротехніків. Власне, ну ви бачите, що щотижня у нас, на жаль, гинуть або поранені піротехніки. І друге – це роботизована техніка для пожежогасіння. Це дуже важливо для гасіння пожеж на об'єктах критичної інфраструктури.